Давай подивимось на Таро Уейта карту твого сьогоднішнього дня, і нам цікаво, що про тебе думають чоловіки. Смерть. Тут все дуже просто і ясно. Чоловіки про тебе думають, що ти перенародилася, що ти стала новою. Можливо, ти змінила свій стиль, можливо, ти змінила колір волосся, можливо, ти змінила професію, але вони говорять про те, що ти стала зовсім іншою і ти стала успішною. Тому що якщо б ти змінилася і була неуспішною, про тебе би ніхто нічого особливо такого перенародження би не говорив. Крута карта, яка свідчить про те, що ти зробила все правильно, і тобі порада: не зупиняйся навіть на секунду, тому що всі ті люди, які про тебе говорять, про те, що ти народилася новою, стала іншою, успішною і класною, всі ці люди на даний момент залишились позаду тебе. А це означає, що йди вперед, гни свою палку, бач тільки яскраві горизонти в своєму житті, і ти будеш крутою, і ти будеш мати абсолютно все, чого ти хочеш. А те, що вони там обмовляють, це їхні справи. Кожна людина може сама себе зробити.